Все одно велика ймовірність, ти вважаєш, чи велика ймовірність, що в 26-му році буде примінена щось по потужності схоже на ядерну зброю?
Так, буде.
Угу. Ти бачиш це Іран, Ізраїль чи в інших місцях?
Ще може бути удар по Франції, по півдні Франції. Але це, ну, якби так, ну, може, з масштабно, а може я дивлюся так: Іран, Ізраїль, потім я дивлюся Росія, Німеччина, Росія-Франція.
Угу. Ти боїшся, що там думаєш, теж щось може бути, да?
Ну, тут два варіанти. Так як я, наприклад, проживала на півдні Франції, так, і мені постійно йшли оцей потоп, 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 мені постійно показували і показували то місце, де я проживаю, воно повністю було в воді. Ще коли мені було 9 років, а, ні, прошу вибачення, 10 років, мені снився сон, ну, а потім я, ну, якби проснулася, мені приснився потоп. І я бачила, ну, повністю такі будинки, такі, як я була, наприклад, жила в Монпельє, я бачила оці будинки, оці структуру, повністю дахи, вони були повністю в воді. Це про що говорить? Я так розумію, що так. Ну, думаю, що так.
Тобто, ну там ці паводки.
Можуть плити зійтися, розумієте, і через це буде велика хвиля.
Ну, дивись,
Але я вам що хочу сказати, вибачте, Діма, Франція, південь Франції, він весь піде під воду. Кани, Ніца, Сет, ну, Монпельє там трошки далі, 15 кілометрів воно буде в воді, там по дахах. Потім Іспанія, Італія, частина Іспанії, Італія, оця сторона, коротше говоря, повністю піде під воду.
А Венеція?
Ну, і там верх теж Нідерланди, Данія. І це нас чекає. Це нас чекає, тому що це буде перебудова, масштабна перебудова землі.